Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Добрий раночок усім, друзі, вже дев'ята тридцять на годинничках. Ну і ми раді вітати в нашій е, студії нашу гостю. Це LADA. Вона приїхала до нас із сонячного Києва, правильно?
Ну, виходить так. <laughs> Але
І з
Добрий ранок.
приїхала додому. Доброго ранку всім, доброго ранку слухачам, доброго ранку вам. Дуже дякую, що запросили. Дуже рада у вас тут зараз знаходитись.
студію ти знайшла, а ліфт не знайшла, <laughs> тому бігла сходом.
Та, в мене ранок почався дуже бадьоро.
<laughs> З фітнесу.
Активно.
Так, фізкульт, привіт.
Ну, до речі, треба брати приклад, насправді, з Лади. Вона не подзвонила, не розгубилася. Де ліфт? Я не можу знайти ліфт. Вона просто прийшла пішки. Отак треба робити.
Спускайтесь по мене, вона не казала, та, сама піднялась.
Сама піднялася. Ти сьогодні не просто так завітала на найтепліший полюс планети. Е, принесла ти е, пісеньку нову, яку ми будемо сьогодні презентувати.
Так.
Розкажи трішки про цю пісню.
Е, Пісня називається «Сумую». Е, Пісня була створена і написана саме, знаєте, для того, щоб нагадати людям, нагадати слухачам е, про ті такі моменти. Пам'ятаєте, коли ми були дітьми?
Угу.
Бігали по своїх якихось вулицях з, з друзями, з знайомими, і життя здавалось таким максимально безтурботним, класно все було. В голові було тільки, щоб, не знаю, десь...
А потім бац, і тобі вже тридцять. <laughs>
Зараз в мене сльоза потече.
Це при тому всьому, що він ще не знає, що таке бути тридцятирічним.
Я не знаю, що таке тридцять. Та я вже, я вже готуюсь. Ну-ну.
В тебе все попереду.
Воно так швидко наступає, ну не вспіваєте просто моргнути і вже все. Хоча мені ще теж два роки, але <laughs> я вже близько. І е, саме, щоб ви, викликати такі ностальгічні спогади, приємні спогади, теплі спогади. І якось в такий час, в якийсь такий важкий для нас всіх е, період, хотілося знайти якусь нотку позитиву, е, нотку радості, яка би була викликана нашими спогадами.
Хоча б з минулого, так? Хоча б щось, щось, щось тепле з минулого.
Ну, хоча би так.
А, розкажи взагалі про себе трішки. А, ти сама з Києва?
Ні, я з Франківська.
А, о, ти з Франків, ти
Приїхала ж
Я
приїхала, ти
додому, вона тобі
додому на
повернула.
сказала.
пасочку поїсти.
Приїхала додому. Ой, то ти, ви, виходить, надовго. Якщо у нас п'ятого травня Пасха, значить ти приїхала надовго.
Так, так. Так, два тижні вдома побуду.
На Великдень.
Раді тебе були бачити, усі твої родичі, напевно, зачекалися.
Звичайно, звичайно. Ну, я вже сама, чесно, вже дуже хотіла додому, вже дуже за всіма скучила, за батьками, за братами, за друзями. Так, ну, дома добре, дома дуже добре.
Слухай, як тебе столиця відпустила на так надовго? <laughs>
Я дуже не питала.
Взяла і поїхала.
<laughs> Все, я додому, так. Але, ну, в загальному мене, в принципі, і столиця досить добре прийняла, за що я їй дуже вдячна, грубо скажемо, тому що неодноразово чула від людей, що е, столиця з першого разу не приймає.
Є таке.
І та, що дуже важко призвичаїтися, але, напевно, що, зважаючи на те, що я дуже кайфую від своєї роботи, кайфую від того, чим я займаюся, напевно, тому так все легко і плавно пішло.
Ну, Альона Альона вже приїхала сюди до нас у Івано-Франківську область.
На Франківщину, та.
Так?
<laughs> Нещодавно.
О.
Так. А розкажи взагалі про свій музичний шлях, хотілося б почути, як ти взагалі прийшла до музики.
Ви знаєте, я співала все своє, ну, свідоме і, напевно, що несвідоме життя, тому що батьки казали, що тільки я родилась, рот в мене не закривався.
Угу.
<laughs> І е, якось ніколи не було думок е, іти в цю професію, тому що якось завжди були такі думки, ну, дуже багато талановитих людей, дуже багато людей, які кльово співають, ну, чого мені туди лізти?
Там вже і без тебе, та?
Е, так, якось, якось, та, конкуренція велика, талантів багато.
Все, все є. <laughs>
І е, вчилася я на менеджменті управлінні бізнесом, саме такий е, шлях, що всі працюють і саме по цій професії, от завжди. І в мене так само склалося. З початку повномасштабної війни я зрозуміла, що життя дуже коротке, і чому не займатися тим, чим дійсно хочеш. І мій шлях так і розпочався з цього всього.
Ти десь вчилася, можливо, музичну школу закінчила.
Абсолютно ні. Я не, ну, не навчалася ані в музичній школі, взагалі, кажу, з повномаш... початку повномасштабної я почала ходити у Франківську на вокал, почала записувати якісь кавера, записала дві пісні в Івано-Франківську, і мене запросили в Київ.
Клас, нічого собі, це прямо, знаєш, як з історії якогось голлівудського фільму.
Ну, далі Голлівуд.
От, та, <laughs> далі Голлівуд. Ну там чекай, там же ж треба ще в фільмах зніматися для Голлівуду.
Там, обов'язково. Клі- кліпи в тебе є?
Є, звичайно.
О, бач, вже майже, майже фільм. <laughs>
І раптом щось, може, якийсь український режисер побачить мене і захоче мене зняти в фільмі. Я завжди рада і завжди готова.
Так, де тебе, де тебе знайти можна взагалі?
Я всюди. Де інтернет, Інстаграм, Ютуб, я всюди, я, я Франківськ, я Київ.
Ти сама, ти сама всіх знайдеш.
Е, LADA, так і називаєшся?
Так.
LADA Official, я бачу.
Скажи, будь ласка, чому LADA? З чим це пов'язано? З твоїм ім'ям
Невже тебе
Так,
Влада?
звати LADA?
так, мене звати Влада, повне ім'я Влада, але скорочено LADA.
А, Влада таки. Угу.
Не Владислава, а Влада.
Я думав, що це два різних ім'я, до речі. От в мене було дві знайомі, Влада і LADA.
Угу.
Да?
Це дві людини, розумієш? Це не одна людина.
Ну, е, так, є, і зараз досить набирає популярності останнім часом.
Я не знала, що взагалі є таке ім'я у нас LADA, як...
Я вже так навіть знайома з декількома ладами. Але взагалі у когось так, в когось просто конкретно називають Ладою. Моя мама теж хотіла, ну, батьки хотіли мене Ладою назвати, але мама прочитала в книжці, що е, значення імені трошечки розпусне. <laughs> І
Угу.
О!
вона переживала, що я піду не по тому шляху в всьому житті.
А, але, але ти все ж таки наздогнала це.
<laughs> Зробила по-своєму.
Так, не, мала бути Ладою.
Значить, буду Ладою. Ну, правильно, треба в житті робити саме так, як хочеться.
Сто відсотків.
Ти правильно зазначила, що все-таки життя, воно прекрасне, але як би то не було, час дуже цінний. І справді треба придавати значення тому, що для тебе е, значиме.
Так.
Скажи, будь ласка, тебе почути десь можна вживу?
Вживу.
Виступаєш? Чи поки що не плануєш концерт?
Е... Планую. Ну, прям сольний концерт ні, тому що ще немає такого обсяжного репертуару, ну, три пісні на годину не розтягнеш.
Угу.
Але е, планується, планується, можливо, літом, якщо все буде добре, е, скажімо так, виступати на одному з концертів, поки що всі карти розкривати не буду, так як ще всіх деталей невідомо, але планується виступ з різними артистами, скажімо так.
О, це буде класно. Це буде класно. Розкажи взагалі, як в тебе творчий процес відбувається. Ти сказала, що в твоєму доробку вже є три пісні. Довго взагалі пишеться? Я так розумію, що ти їх пишеш сама. Тобі їх не пишуть.
Е, ні, не всі. Не всі. Е, мене, я тільки недавно почала писати, тому що якось, знову ж таки, мені здавалося, що буду писати якісь дитячі віршики на чотири рядка, сонечко, квіточка, горобчик, лебідочка, не знаю.
Угу. Вже гарно. <laughs> Мені подобається.
<laughs> І е, перші пісні були написані не мною. Е, перша пісня «Моя Рута» була написана Нікітою Кісільовим. Е, другу пісню теж мені написали. І цю третю пісню ми писали разом з молодими. І вже наступна пісня, яка вийде, то вже буде повністю моя. Повністю моя, мною написана. І, відповідаючи на твоє питання, довго я її не писала особо. Ну, тобто, на мене якось знайшло натхнення, так, і досить швидко процес пішов, чому я навіть здивувалася, якщо чесно.
Натхнення. Угу.
І вже маю плани ще писати, писати, писати.
Ну, от натхнення, воно тому і прикольне, і, і не прикольне. Його то нема, то нема, а потім як зійде на тебе,
Так.
Бум! І все, як лава просто.
бум.
І вночі сідаєш і пишеш, і пишеш, і пишеш, а потім думаєш, чи я ходжу з синяками під, синцями
Угу.
Так.
під очами.
Дійсно так. Хочеться поспати, а...
Ну, але треба, якщо натхнення кличе, то треба робити, треба хапати все.
Ну, я, я одну пісню дописував за п'ятнадцять хвилин до запису в студії. Взяв і дописав кілька слів.
Ой, клас.
До речі, з таких пісень зазвичай виходять хіти потім.
Рядків. До речі, там мені подобається. А, розкажи, чим ти зараз взагалі займаєшся? Ем, вже, вже казала, що ти десь там е, працюєш, бігаєш, носишся постійно. Е, можливо, творчі якісь е, зараз є процеси, пишеш там новий матеріал.
Е, ну, зараз я повністю в творчості в музиці. Тобто, ну, ми зараз з моєю командою так уже плануємо плотно кожного місяця старатися випускати нову пісню. І так, в досить, ну, плюс-мінус вільний час, то стараюся вже писати і розвивати, скажімо так, якісь свої письменницькі навики.
Угу.
І писати пісні. Ну, а поміж тим, так само запис пісень, створення якихось відеоробот, і це все в такому ритмі.
Зараз цю пісню, яку ти сьогодні презентуєш, «Сумую», ми її зможемо вже також побачити на Ютубі, вона вже є.
Так. Вона вже так доступна на музичних площадках, доступна на Ютубі. Саме з нею ми не робили аж такого прям кліпу, це було муд-відео, тому що хотілося якоїсь такої легкості, от передати саме оці такі живі емоції. І ми просто взяли відеокамеру і поїхали на берег Дніпра, побігали по воді, досить холодній, до речі.
М-м, якраз про це подумала.
Ага, е, LADA ходить по воді. Якщо <laughs> бігає.
Бігає, бігає. Та, там я ще й зашпорталася, теж ввійшло в цей, впало в пісок, і, звичайно, це ж я куди не піду, там впаду.
Впа- впала. Ага.
Звичайно, ніхто мені не допомагав встати, зразу кричали «Знімай це!»
Знімай, та.
<laughs> Цінний матеріал.
Так, це дуже живі кадри.
Тебе потім буде пісня, там ходила по воді, впала, там ще щось таке.
Так, так, але далі співала. От.
Співала, та, та. От вже тобі на цілий альбом придумали.
Сто відсотків.
Друзі, ви зможете зараз послухати пісню від LADA з назвою «Сумую». Ну, а кліп можете подивитися також на нашій сторінці у Інстаграм. Всі посилання будуть надані, будь ласка, насолоджуємось.
Західний полюс.
Знову фото тримаю в руках, в них погляд чистий, не знає про страх. Ці вулиці знайомі, тепер бачу тільки в альбомі. Я так хочу опинитися там. А я
Сумую по дням, яких так бракує, згадую на кухні, сидячи вночі. А я сумую, нічого не рятує, спогади беззвучні гріють уночі. Не робили помилок, нам казали не йти, і наступний кожен крок ми робили навпаки. Були такі молоді, наївні, трохи смішні. Не забудемо ті дні, коли були щасливими. По калюжам босі, вітер грає в волосі, з грудей серце наче вилітає. Ноги мокрі досі, біжимо по дорозі, мені так цього не вистачає. А ми так співали, голоси зривали, напивалися до забуття. Зустрічали світанки, гуляли до ранку, не віддам нікому це почуття. А я сумую по дням, яких так бракує, згадую на кухні, сидячи вночі. А я сумую, нічого не рятує, спогади беззвучні гріють уночі.